Ви готові? Я вже схоже на правду. У нас сьогодні в гостях бронзова призерка Олімпійських ігор. Цьогорічна бронзова призерка. Ну, ми, звичайно, вболівали, ми чекали на вас кілька місяців тут, от не розходились. І у нас сьогодні також олімпійська призерка, бронзова призерка Олімпійських ігор з гандболу Лариса Заспа. Ваші оплески. Давайте ще для всіх. Дуже низька публіка. Так, і наш захід проходить в рамках Олімпійського тижня «Україна єднає серця». І сьогодні у нас Український олімпійський урок проходить за участі Ірини Геращенко. Ще раз ваші оплески. Так, ну і давайте ми почнемо.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Супер, ви найкращі. Ну, ви знаєте, що...
Подождіть, подождіть, я ще ж саме головне не показала, медаль.
Так. Які запитання? Відкладаємо запитання. Хтось бачив справжню олімпійську медаль колись? Ну, дивіться, будь ласка. Нічого собі.
Змогу бути зараз перед вами. У вас дуже велика кількість. Я впевнена, що тут є майбутні призери, чемпіони, рекордсмени з різних видів спорту. Це наше майбутнє. І дякую велике за підтримку, дякую за ваше привітання. Що я хочу сказати, що спорт – це основа основ. Спортом мають займатися всі, не обов'язково це має бути професійний спорт, і батьки в тому рахунку. Так, і у всіх, у кожного з нас є свій п'єдестал. Тобто не обов'язково це має бути тільки олімпійський п'єдестал. Ми маємо ставити собі ціль, мету, обов'язково до неї йти, вірити в неї, позитивно бути налаштованим на те, що це здійсниться, те, що нам вдасться її досягти, і обов'язково насолоджуватись будь-яким процесом, який вас веде до цієї цілі. Тому що ті емоції, які ми е, Отримуємо завдяки спорту е, той характер, який нам допомагає формувати спорт, та дисципліна, яка у нас випрацьовується завдяки спорту, допоможе нам потім в наступному, в майбутньому житті, в будь-якій сфері діяльності. Тож, спорт для всіх – це найголовніше, хоча б фізична активність, не обов'язково спорт вищих досягнень. І все буде точно Україна, ми будемо класна, здорова нація в майбутньому і прогресуюча, це не обов'язково. Найобов'язковіше. <laughs> Отак. Тож, все буде Україна сто відсотків.
Дякую.
А тепер ваші питання.
Так, є запитання, здається, у нас, да, перше. Друже, ну давай.
Подождіть, подождіть, я ще ж саме головне не показала, медаль.
А, які запитання? Відкладаємо запитання.
Да.
Хтось бачив справжню олімпійську медаль колись? Ну дивіться, будь ласка. Нічого собі.
Я не хвастаюсь, я не хвастаюсь, я просто вас надихаю. Кожен з вас також досяг своєї цілі, яку ви поставили собі на меті. І для мене це дійсно була олімпійська медаль. Е, спочатку це було неважливо, якого вона буде гатунку, зараз я хочу вже більшого після бронзу, звичайно. Але зосередитися це шматок дійсно найголовніше. Вона тепер у нас в Києві, е, і це наша, наша спільна буде гордість на всю нашу історію України. Тому я бажаю кожному дійсно працювати наполегливо в напрямку своєї мрії. І все обов'язково буде.
А ми давайте оплеском побажаємо золоту медаль на наступних Олімпійських іграх для пані Ірини.
Все, а тепер можна двадцять дев'ять, тобто двадцять два роки назад. Для мене кожен олімпійський призер, чемпіон, взагалі спортсмен був кумиром. Це люди, які вміють працювати наполегливо і обов'язково досягають того, чого вони прагнуть. Тож я тобі також бажаю, ти футболіст, так? Клас, я тобі бажаю е, влучно забивати, передавати пас, і головне це радіти тому, що в тебе виходить, навіть коли не виходить, все одно робити. Хорошо? Да, молодець.
Красавчик. Я не бачив, але здається, він забрав бронзову медаль. Молодець. Друзі, ще питання, будь ласка. Да, да, ви виключно продовжує у нас.
Я звернулася до психолога, за психологі... до спортивного психолога за психологічною підтримкою. І це було найкраще моє рішення, адже вона допомогла мені наново глянути на взагалі на тренування, на підхід до тренування, на психологічний підхід до тренування. І в мене, знаєте, як вселилось нове життя, бажання тренуватись, змагатись, розвиватись в цьому напрямку і відкривати в собі нове і нове. Тому що взагалі наша ціль в житті – це розвиток, постійний розвиток. І Спорт це, спорт це так само. Тому, якщо є застій результати, я б радила дійсно звернутися за допомогою. Тобто це може бути тренер, це можуть бути батьки, це та людина, яка вас поверне назад до відчуття спорту. Якщо ніхто не допомагає, тоді звернутися до психолога. Це не постидно, це нормально, це, це не лікування. А навіть якщо і лікування, це навпаки круто, коли ми помічаємо якусь хворобу до того, як вона в нас вже розігралась. Тобто ми йдемо на випередження цього. І ми самі собі допомагаємо.
Дякую. Так, наступне питання.
Яку роль ви обі... обі... оді... Яку роль ви обі... Яку роль ви відіграли? Яку...
Так, ні, ні, нормально.
Яку роль ваші батьки відіграли в вашій кар'єрі?
Клас, це дуже круте запитання. Насправді дуже велике. Дякую тобі за це питання. Це, це те, на що потрібно відповісти, про що потрібно поговорити. Батьки мене завжди підтримували. Єдина умова була, це те, щоб я класно вчилась паралельно з тренуваннями. Бо вони могли мені трошки так е, говорити про те, що Іра, ти будеш погано вчитись, ти не будеш ходити на тренування, а тренуватись це була завжди моя ціль, тобто і в навчанні в мене також ніколи не було проблем. А батьки мене завжди підтримували, батьки мене підштовхували навіть тоді, коли в мене щось не виходило, і я їм дуже вдячна за це. Вони росли в спорті разом зі мною. Так, звичайно, іноді мама ще досі плутається, куди я їду на збори чи на змагання, але це нормально, через двадцять два роки все однак нормально. Тому батьки нас люблять, батьки завжди будуть нас підтримувати, особливо коли ми дуже, на... мене не чутно? Коли ми дуже наполегливо працюємо в цьому напрямку. Тож велику роль, як і для того, для всіх і для кожного спортсмена.
Чим відрізняються від, е, чим відрізняються Олімпійські ігри від інших змагань?
Ем, насправді, е, коли я зараз їхала на Олімпійські ігри, я відкинула всі ці таблички. Тобто я їхала просто на змагання, змагатись, стрибати, так як я це роблю весь свій час. Е, відрізняється чим? Бо це свято для спортсмена, але кожне змагання має бути святом. Тобто ми не маємо налаштовуватись на те, що я хочу тільки олімпійську медаль. Ні, в нас є ще дуже багато змагань, е, не менш цікавих, не менш відповідальних і достойних до того, щоб звідти привезти медаль. Олімпійські ігри – це дійсно свято, бо ти розумієш, що ці змагання бувають раз в чотири роки. Є класне відкриття і відкриття цих змагань, але я пропустила і відкриття, і закриття. Я дивилась по телевізору і те, і те.
Потім в, на Олімпійських іграх для нас будують, для всіх олімпійців, там дуже багато видів спорту. Всі олімпійські види спорту літні представлені на Олімпійських іграх одночасно знаходяться на одній території. Територія – це от як мікрорайон, будують для нас е, такі будівлі, дома нові. Ці квартири потім, як многоетажки, отак ми зараз з вами стоїмо. Ці квартири потім продаються, здаються, тобто там у них вже своє, після того, як закінчаться Олімпійські і Паралімпійські ігри. І от на цій території, це закрита територія, на цій території все для спортсмена, тобто тебе можуть підвести, в тебе є там е, місце, де можна відпочити, є лаунж-зона, де можна поспостерігати за е, змаганнями інших видів, навіть про яких ти ніколи, напевно, не знав. Ну, таке також буває дуже багато видів, які дійсно відновлюються, обновлюються і додають програму на кожні Олімпійські ігри нові. Що там у нас є ще? Ігрові зали є, де можна пограти, бо все одно кожен всередині дитина, така сама, як і ви, і я також. І іноді просто відволіктись, розслабитись, це буде набагато більше звідси результату, ніж сидіти і постійно думати, боже, я ж на Олімпійських іграх, мені треба класно робити. Результат взагалі тоді думати не потрібно. Потрібно робити все, що ти вмієш, і все. На будь-яких змаганнях. Абсолютно. Але Олімпійські ігри – це дійсно свято.
Супер. Дякуємо, супер. Так, і у нас два фінальні питання. Дякуємо управлінню освіти нашим школам, що сьогодні тут у нас і наші вихованці. Будь ласка.
Які у вас стосунки зі Світланою Магучіх?
З Ярославою Магучих. З Ярославою Магучих.
Ярославою Магучих.
Я, я думала, я його виключила. Класні стосунки, вона дуже відкрита дівчина, вона з Дніпра, я з Києва, ми не дуже часто пересікаємось, вона зараз знаходиться на е, закордонних тренувальних зборах, е, але на змаганнях ми кожного разу бачимось, іноді на тренувальних зборах ми разом, м- ми одна одну підтримуємо, вона завжди радіє за мене, я завжди радію за неї, коли виходить показати максимальний результат, здобути медаль, перемогу. І дійсно круто, що всі її здобутки – це здобутки українки. Тобто все, що вона виграє, вона везе додому, назад в Україну. І це класно. Тому у нас з нею класні, спокійні, теплі відносини, без... Взагалі, у мене такий вид спорту, ем, я ж ні з ким не борюсь. Тобто я виходжу, я стрибаю сама за себе перед собою, у мене є дві стойки, планка, мат, на якій я маю приземлитись, і ні від кого не залежить моя спроба і мій стрибок. Тож у мене немає суперниць, є тільки коліжанки по сектору, з якими ми класно спілкуємося як з е, дівчатами з інших країн, так само і з нашої країни. Але це максимальна підтримка завжди.
Друже, ти майбутній журналіст, я думаю, да? Молодий. І останнє питання.
Чи було вам важко поєднувати школу і тренування?
Так, звичайно, було, але я завжди викручувалась. Я іноді робила уроки в автобусі, поки їхала на тренування, наприклад. Або я приїжджала додому і я знала, що мені потрібно писати завтра контрольну, то я сиділа і готувалась. Не було такого, що я щось пропускала, або школу, або тренування. Я завжди відповідально до цього ставилась. І у нас Ірина Григорівна, моя тренерка, вона навіть перевіряла щоденники. І в неї було таке правило, що якщо ти погано вчишся, ти не приходиш на тренування. Тобто ця атака була з двох сторін, і зі сторони батьків, і зі сторони тренера. Да, тому що е, людина в спорті має бути і освічена також. Це, це взаємозв'язок. Тобто для того, щоб класно виступати, змагатись, у нас має бути і аналіз мислення, і критичне мислення, і це все, чому нас вчать в школі. Тобто і десь потрібно навчитись потерпіти, десь потрібно навчитись задати якесь наводне питання для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно робити далі в спорті. І це дійсно те, що нас вчать в школі. Тож треба з повагою відноситись до своїх тренерів і вчителів, тому що вони дійсно вкладають в нас тільки найкраще для нашого майбутнього. Так, буває важко, сто відсотків, коли треба їхати на змагання, або я була вже на зборах. Я завжди з собою брала книжки, обов'язково. Потім вже перейшло все в електронку, це трошки було легше, <laughs> чим возити з собою е, рюкзак чи не рюкзак, цю сумку з речами на тренування і такі ж, таку ж сумку з книжками і зошитами. Але тим паче я все здавала, у мене найнижча оцінка в табелі була, здається, одна восьмерка, я не пам'ятаю, за який клас, а всі останні оцінки в мене були дев'ять, десять, одинадцять з усіх предметів. Да. Тож все можна поєднувати, головне бажання і не лінитись. Я розумію, що іноді дуже хочеться, але ми маємо себе змушувати працювати в тому напрямку, в якому йдемо.
Так, пані Ірина, наступний раз до нас медаль, золота вже і табель.
Все можливо. І хорошо.
Домовились? Все, окей.
А до речі, ж це в цьому, в дії вже є.
Да, да. Е, зараз, хто не чув питання про тривалість кар'єри. Про те, тривалість кар'єри.
Так, тривалість кар'єри. Дивіться, це спорт. Ми не знаємо, тому що от навіть зараз на Олімпійських іграх у нас на кваліфікації три дівчинки, які мали змагатись в фіналі, вони вийшли на милицях. Бо це завжди стрес, це хвилювання, завжди в плані стрес. Стрес ми можемо отримати і на вулиці, коли гуляємо м'яча. А це змагальний стрес, це нормально для атлета, він до цього готовий. Але ми не знаємо, наскільки нам вистачить здоров'я. В принципі, от для прикладу, у дві тисячі шістнадцятому році в Ріо у нас виграла золоту медаль е, висотниця з Іспанії, їй було тридцять шість років, мені зараз двадцять дев'ять. Тобто ще чотири на наступні Олімпійські ігри, в принципі, у нас закладено. Е, як мінімум, да, як мінімум.
Ясне діло, що ми будемо робити все для того, щоб підтримувати стан свого здоров'я і розвиватись до цих ігор. Після того, як я закінчу свою професійну кар'єру, я ще планую змагатись, почнемо з цього. Після того, як я закінчу свою професійну кар'єру, я планую сто відсотків залишитись в спорті, тому що спортсменів в минулому не буває. І навіть зараз я виконую свою функцію як спортсмен, як тренером не бачу. Я бачу себе, можливо, допомога для тренера в психологічному напрямку, бо я знаю, наскільки це важливо. Я сама через це пройшла, і навіть зараз, до речі, про те, що вчитись ніколи не пізно. Я колись мріяла бути психологом, потім ми зрозуміли, що для того, щоб я змагалась і тренувалась, потрібно поступати в інститут фізкультури. Ми з тренером вибрали такий шлях. Але сьогодні, не сьогодні, от зараз, після Олімпійських ігор, я подала документи на друге вище навчання на психологію, на магістру. І я до чого, що ніколи не пізно йти в тому напрямку, який тобі колись подобався, і навіть якщо ми це трошки відклали, і от я планую е- розвивати себе в напрямку психології, щоб допомагати майбутнім юним атлетам, спортсменам. І в мене просто чоловік-тренер, в мене моя тренерка-тренер, я розумію, що я до них в цьому плані не дотягну, але можу допомагати в іншому. Тому так, але точно це буде пов'язано зі спортом.
Дякуємо чудовій Ірині Геращенко, ваші оплески. Ну що, прийшов час порухатись трішки. Запрошую вас всіх на руханку, будь ласка, на футбольне поле, обличчям до трибун.
Дякую за запитання.
Ірина Геращенко теж бере участь у руханці і для нас її проводить.
Всім привіт! Е, Підходьте трошки ближче сюди. Е, Ставайте до мене обличчям на відстань витягнутих рук. Підходьте ближче, підходьте на цю червону доріжку, також підходьте, бо буде не видно і не чутно нічого.
Там, де дівчат, там і хлоп'ята вийшли із чат, цілими шати, музики багато не буває, ба-ба-ба-ба-ба, будем танцювати, тут ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танць, танць, а додому вранці, пальці на майці, одна любила тіло, танць, танць, тіло, цілувати, танць, танць,
Вийшли дівчата,
Курчата вміють в танці дівчата, розум втрачати, давай до клубу танці. Будемо гадати тут, тілами воп, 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 воп. Танці, та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці, та танці, тіло, тіло, вальс, та танці, та танці, голи ніч, тіло, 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 тіло.
Сто відсотків, це навіть не вдома.
Можна одну для подружки, для Олени. Дуже просила, бо на роботі. Дякую. Аленочка, одна для тебя.
Допомагало.
Дякую.